Коли японка надягала традиційне кімоно, кожна частина її вбрання мала бути продуманою до найдрібніших деталей. Особливо це стосувалося прикрас, які мали свідчити не лише про статус, вік і смак жінки, а й про пору року. На широкому шовковому поясі обі основним акцентом було обідоме, невеличка прикраса, яка утримувала шовковий шнур обіджіме. За цей пояс вставляли часто складене віяло, а над поясом викладали шовкові тоненькі шарфи обіаги, які не лише прикрашали, а й прикривали обімакура, спеціальні подушечки, які утримували пояс в необхідному положенні. Та основними найціннішими аксесуарами вважалися ті, що прикрашали зачіску жінки. У період Хейян ідеалом жіночої краси було довге, блискуче, шовковисте волосся, яке спадало майже до землі. Жінки при дворі імператора ніколи не стриглися, а оскільки довге волосся вважалося символом аристократичної вишуканості та духовної чистоти. А от уже починаючи з початку 17 століття, з періоду Едо, зачіски ставали дедалі складнішими. Зачіска із вигадливими формами поступово перетворювалася на витвір мистецтва. Тоді ж почало розвиватися мистецтво створення прикрас для зачіски канзаші та гребінців куші. Серед канзаші найяскравішим були хана-канзаші – прикраси з квітів, виготовлених із тонкого шовку. Їми прикрашали себе в основному гейші та майко у відповідності до конкретного сезону. Другим дуже популярним типом були бірабіра канзаші – підвіски із тоненьких металевих пластиночок, які видавали дуже приємний мелодійний звук при кожному русі голови, наче оживляючи саму прикрасу. Також прикрашали довгими елегантними паличками когай в парі з гребінцем куші, які водночас і прикрашали, і утримували складну конструкцію зачіски. Втім, можна сказати все ж таки, що особливе місце серед усіх цих аксесуарів займає гребінець куші.
Звичайно, створений колись він був для елементарного догляду за волоссям, яке розчісували змащеним олією камелії для шовковистості та блиску. Але поступово, коли вже необхідно було закріпити якісь певні частини зачіски, він перетворився на цінний аксесуар. Центрами виготовлення цих аксесуарів були і залишаються Кіото та Токіо, де майстри готують їх із срібла, золота, із рогу буйвола, слонової кістки та черепахового панциря, що зараз заборонено. Але найелегантнішим вважався і вважається гребінь, виконаний із японського самшиту, який протягом доволі довгого часу поступово вкривали шар за шаром лаку. В одному випадку на ще сирий лак наносили золотим або срібним пилом вигадливі малюнки. Іншим методом популярним було прикрашання цих лакованих гребінців шматочками перламутру. І процес виготовлення одного гребінця міг тривати від кількох тижнів до кількох місяців. Тож не дарма, мені здається, <laughs> що їм віддають належне, і існує спеціальний музей куші канзаші у мальовничому містечку Оме, неподалік від Токіо. Крім цього, у гребінця в Японії є свій окремий фестиваль. Щороку, в останній понеділок вересня, в одному з кіотських храмів відбувається спеціальна служба, присвячена гребінцю. Щось подібне до служби, які проводять для зламаної голочки чи старого пензля. У цей день приносять в храм зламані, зношені гребінці, і після молитви, після певного урочистого ритуалу їх ховають у кургані для гребінців. Після чого відбувається щось схоже на фешн-шоу, коли жінки одягають яскраві кімоно, які представляють різні стилі, різну моду і різні епохи японської історії. Гребінець був чи не найчастіше в контакті зі своєю власницею. І тому не дивно, що з плином часу набував майже містичного змісту. У легендах та народних казках Він став таким знаком долі, іноді символом єднання, коли закохані ламали гребінець, аби з'єднати дві половинки в майбутньому, а іноді символом розлуки, коли просто залишали гребінець на згадку про кохання на відстані. В деяких легендах містичним чином гребінець з'являвся біля дзеркала в кімнаті своєї колишньої власниці, наче нагадуючи про неї тим, хто забув чи тим, хто зрадив. А в деяких випадках дух гребінця мучав в нічних кошмарах того, хто зневажливо ставився до цього аксесуару і до цього предмету. А буває і так, як сталося в легенді про золотий гребінець. Колись давно в Сендаї у двох бойових побратимів народилися діти в один і той самий день. У Хасануми дочка Айко, що означала дитя любові, а у його друга Сайто син Коноджо. Друзі домовилися їх одружити. На знак заручин мати хлопчика передала матері дівчинки неймовірної краси золотий гребінець, прикрашений перламутровими бабками, щоб ним наречена прикрасила свою зачіску в день весілля. Утім, сталося не так, як гадалося. Сайто розгнівив свого володаря і змушений був утекти з Сендаю разом із своєю сім'єю. Минуло багато років, а звістки про них жодної не було. У Хасунуми через рік після Айко народилася ще одна дочка Аяме, і обидві сестри вважалися найкрасивішими дівчатами в Сендаї. Старша Айко була витонченою та тендітною, як місячне сяйво, Аяме смаглява, швидка і усміхнена, мов південний вітер. Якось дівчата відкрили скриню матері, та серед багатьох прекрасних речей Айко помітила маленьку шкатулку із золотим гребінцем. І мати розповіла їй про те, що це знак кохання між нею та Коноджо, який зник 15 років тому. Серце Айко стиснулося від думки, чи живий він, чи повернеться колись. Вона заколола гребінець у волосся та почала танцювати. Рухи її були їм легкими, мов хмаринка в небі чи травинка на вітрі, та серце переповнювала туга. З часом вона не могла ані танцювати, ані їсти, чи радіти життю, та невдовзі померла.
На похороні мати, плачучи, заколола золотий гребінець у її волосся і сказала: «Моя люба, нехай цей символ допоможе тобі в наступному житті знайти своє кохання». А місяць по тому до них повернувся Коноджо та дізнався про смерть Айко. Він так гірко оплакував її, що батько дівчини попросив його залишитися з ними. Тож він і оселився в садовому будиночку біля воріт садиби Хасунума. Якось Хасунума з дружиною та дочкою відправилися до віддаленого храму молитися за душі предків. Коноджо, як і годиться, очікував на їх повернення біля брами. Коли настала вже ніч, зоряна, тиха, морозна, почув він нарешті кроки носіїв паланкинів сім'ї Хасунуми, а згодом і їх пісню про те, що всі на світі дороги ведуть до коханої. Коноджо зрадів, повернулися. Коли повз нього заносили паланкін Аяме, щось випало йому до ніг. Це був золотий гребінець, прикрашений перламутровими бабками. Повернувшись до себе, він обережно поклав його поруч і задрімав. Втім, у годину щура почулися йому дивні кроки зовні та голос: «Коноджо, Коноджо, мені страшно». «Хто ви? І чому вам страшно? Я, дочка самурая Хасануми, відчиніть, благаю». Коноджо відчинив і побачив на порозі молоду жінку, що закривала обличчя рукавом кімоно. Вона тремтіла і гірко плакала. «Ви Аяме?» Вона кивнула головою і промовила: «Гребінець, золотий гребінець». Коли ж він віддав їй те, що випало до його ніг з паланкіну, вона зі сльозами на очах запитала: «Чи кохаєш ти мене? Чи підеш зі мною?» «За тобою хоч до пекла», – відповів Коноджо. І вони пішли. Пішли в ніч берегом річки, кам'янистими стежками, крізь шепіт сосен, а коли зайшли достатньо далеко, збудували з бамбуку собі хатинку, де прожили в любові та злагоді цілий рік. Аж одного ранку побачили вони паланкін, що наближався до них. Вони прийшли віднести нас додому мого батька, і ми маємо підкоритися його волі», – схвильовано промовила жінка. І хоча Коноджо був не у захваті від зустрічі з її батьками, вони вирушили в дорогу і надвечір опинилися перед садибою Хасануми.
Ти заходь, сказала Аяме, а я почекаю на дворі. Якщо батько дуже розгнівається, покажи йому цей золотий гребінець. Ласкаво просимо, вигукнув Хасанума. Нарешті ти повернувся. Чим завершилася твоя авантюрна пригода, Коноджо? Авантюрна пригода? Ти ж рік тому раптово зник, і ми гадали, що ти вирушив кудись у пошуках щастя. Це не була авантюрна пригода, схилив голову Коноджо, але я дуже згрішив перед вами. І він розповів про те, як вони з Аяме прожили цілий рік, як чоловік з дружиною, без батьківського благословіння. Ну і жарти у тебе, хлопче, на жаль, недоречні. Ти з Аяме рік прожив, та моя бідна дочка вже рік як прикута до ліжка через невідому хворобу, і ніхто не може вилікувати її. Ні, сказав Коноджо, ваша донька чекає в саду в паланкіні. Та коли вони вийшли з дому, то не побачили ані паланкіну, ані дівчини. Але ж вона щойно була тут, вигукнув Коноджо, ще й дала мені свій золотий гребінець. Звідки у тебе цей гребінець, з яким ми поховали нашу доньку Айко, яка померла від туги за тобою? І цієї ж миті вони побачили дівчину, яка наближалася до них плавно, як хмарка небесна чи травинка на вітрі. Аяме, як ти змогла піднятися? Вигукнув батько. Наблизившись до Коноджо, вона прошепотіла. Я дух Айко, твоєї нареченої. Я відійшла у потойбічний світ з розбитим серцем, з такою тугою, що навіть духи зглянулися наді мною і дозволили на рік оселитися в тілі моєї сестри Аями. Ось рік і минув, настав час повертатися, але вже щасливою, бо я пізнала твоє кохання. Обійми мене на прощання та пообіцяй, що візьмеш за дружину Аяме, мою сестру. Та пробурмотіла: Гребінець, золотий гребінець. Коноджо ніжно обійняв її та заколов гребінець у волосся. Бліду, напівживу, він заніс її на руках додому.
А через 3 години дівчина неочікувано прокинулася, піднялася, протерла сонні очі, смаглява, легка, усміхнена, з рум'яними щічками, на які вільно спадало волосся, не заколоте ніяким гребінцем. Вона глянула на батька, а потім на юнака та зашарілася, наче вперше побачила його. Коноджо одружився з Аяме, як і обіцяв духу Айко. Але таємниця їх золотого гребінця, як і таємниця їх кохання, так і не лишилися нерозгаданими. А от розгадати секрет, чому японці ніколи не дарують гребінець куші, доволі легко. Це слово складається з двох ієрогліфів, які можуть читатися в деяких випадках як страждання та смерть. А от що можна дарувати, чого варто ще не дарувати, коли дарувати, як дарувати, як оформлювати подарунок, про все це я буду розповідати у наступних випусках. А зараз у мене до вас прохання. В описі до цього відео я дам посилання на опитування. Ваші відповіді допоможуть мені зробити мої випуски ще цікавішими для вас. Серед тих, хто візьме участь у опитуванні, я розіграю як приз мою книгу «Мій Токіо у свята і будні» за автографом. А крім цього, у мене є ще один таємний подарунок. Він буде дарований тому, хто у своїх відповідях торкнеться теми, з якою він пов'язаний. Прошу відповідати на питання анкети до 25 листопада. Чекаю на відповіді. Сподіваюсь, що вас це зацікавить.